Втомилася, да, маленька. Привіт, друзі! Добрались ми нарешті до пасіки. От у нас весь час то холодно, вітер такий, що сніг збиває, або хмарно, холодно. Ну а це вже сьогодні, ну теж хмарно, але хоча б тепло. То добралися, зараз міняємо, забираємо оцю штуку і кладемо сюди плівки їм. Так. Оп-оп-оп. Вологенький. Потім його ще підсушувати. Так, так і так. Їхнє утеплення. Хоча в нас такі зими вже останнім часом, що взагалі можна їх не утеплювати ніяк. Що ти втомилась, да, літала по мед. Втомилась маленька. Ух ти ж.
А вже і пилок десь я бачила на комусь.
Та носять він повним ходом пилок, усе. Давай, лети. Думає козел, блін. Тільки сіла перепочить. Так. Е, сім'ї абсолютно різні. Є й сильні, є слабенькі. Такі рамок і по чотири <laughs> навіть. Ну, а є й нічого, такі по сім-вісім рамок займають бджоли. Ну, от приблизно, дивіться, непогано буде. Непогана сімейка. О. Забираємо холстинку. Так. Так, так. Перший огляд я що роблю? Для мене ціль яка? Це замінити ці холстинки, так? І подивитися наявність маток. Є чи нема вони тут. От, щоб усе в них було добре. Це за першим заходом і заодно роздаю їм канді. Зазвичай всім, тому що зимують вони у мене чисто на меду, тому я переживаю в цьому плані, щоб у них були корма. А так як у нас уже кінець березня, то й тим більше. От. Бо зазвичай я даю там початок березня, кінець лютого і так далі. Це потім за другим заходом ми вже це все вичищаємо тут. Оці всі надбудови, це все ми потім вже нормально вичищаємо, комплектуємо кого треба рамками ще додатково, тому що, ну, от бачите, вони вже крайнього не займають рамку. Тому їм можна спокійно давати через тижнів два, якщо буде добра погода, вже інші рамки.
Доїдають мед, як ви бачите, залишилося зовсім трішки. Ну, це свіженький, то скоріше за все з водою. Бо вони зараз інтенсивно воду тягають для того, щоб розбавляти мед. Розчиняти і годувати свій, своїх діток. Так. Зараз глянемо, щоб був розплід. Саму матку я ніколи не шукаю. Дивлюся, якщо є яйця, є лічинки, є вже запечатаний розплід, то значить матка тут є, нікуди вона не дінеться. Ну і ведуть вони себе тихенько, добре. Значить, у них все в ажурі. Так. Так, так, так. Зимували просто отак от. Ви бачили на відео, хто дивився раніше відео. Нічого нікуди я не вкутував, не ховав. Так. Тут яєць ще немає. Ще не добігла сюди матка. Так. Та й холодно було. Якби тепло, може б вона і тут би вже клала, але поки що.
А он вона, я її тільки що бачила.
Да, там побігла.
Ага, побігла туди так.
Ну, саму матку, я ж кажу, ніхто шукати не буде. Ми зараз подивимося розплід. Він тут, якщо матка є, то і розплід буде. О, дивіться, все. Є крайні печатний. На камеру не видно, але там у нього є яйця і одноденні лічинки. Але камера їх не побачить. Ну, а тут у нас лічинки і яйця. Ну і все. Мені цього вже вдосталь. Для того, щоб знати, що матка тут є і все нормально. От.
Тим більше, що ми вже її побачили.
Так. Ну, тепер все назад складаємо все. Ми зараз покладу канді. І, в принципі, на поки що роботи у нас тут закінчилися. Ну, це на поки що. Обережненько складаємо рамки одна до іншої, щоб не давити бджіл, бо їх зараз весною і так небагато. Так, де ж це мій канді? О. Так. Ну і канді. Власне, канді зазвичай у мене з чого складається? З таких от різних надбудов з медом ми їх з осені виламуємо і відкладаємо в величезну каструлю. Потім я їх переминаю і додаю пергу за наявності, якщо вона є. З старих рамок зазвичай ми вирізаємо і перебиваємо її на м'ясорубку. І сюди додаю. Але цього року без перги, тому що ми її не навибирали. Просто їм отут от кладу і роблю такий от оп, отвір. Далі вони самі все зроблять. От. Ну і зверху кладемо плівку. Для того, щоб у них тут було тепло.
Більш-менш її підрівнюємо так. Накриваємо кришкою. І от такі в них справи. Є в нас і от такі слабенькі. Ну, то їх навилазило на сонце взагалі, їх тут рамок чотири, не більше. Але з них теж діло буде. Вони роїлися, здається, в тому році в мене аж до останнього. Дуже пізно ще останній рій вилетів, тому поки набрали силу, поки туди-сюди, ну а вже зима. Тому щас я подивлюсь матку, але я вже бачу, що вона і так тут є. Є ще от такі. Тут у нього взагалі півтори рамки бджіл. Ну, але я ще не дивився, чи є матка. Ведуть себе добре. Навіть, навіть кидаються битися. То думаю, що матка є, бо захищаються. Ну і не гудуть, нормально себе ведуть, але ну, ну реально у нього то одна вулочка <laughs> і друга з пчолами. Ну, зараз глянемо, що тут робиться. Як я й думав, є в них і розплід, ось, бачите, печатний є там, не знаю, видно чи ні, є лічинки. Ну, значить, є й матка. У нього, власне, і мати їхня бігає, бачите, ось вона. Руденька, гарненька. Сьогодні вже все. Передивився майже всіх, ну от на тому причепі всі. На цьому жодного не передивився. Оце все, що залишилось там десь. Ну, якщо відкинуть тих, що пропали, то там десять штук. Це ті вулики, які потрібно нам буде ще передивитися. Оцей перший, другий тут нема нікого, і з тої сторони один теж. Це всі вони пропали за зиму. Так, і також отут от один пропав. Це четвертий, що пропав за зиму. Оцей і оцей, це пропали ще з осені два. Ну, в ітогі шість штук на даний час, що я знайшов. Решта, ну, отут немає матки. Ну, а решта нормально себе чухають. Тому, в принципі, я думаю, що діло з них буде. Ну, цей, до речі, пропав ось тридцять перший. І, і з осені чому? Е, власне, через мою провину, тому що я... Е, це був відводок, і вони чи вбили матку, я вже не пам'ятаю, чи що, ну це рій, коротше, був. І я їм дав нову, в кліточку її посадив і забув про неї. А згадали ми вже, коли відбирали мед і формували гнізда на зиму аж на початку серпня. Тоді я побачив, що вона сидить там в кліточці, ну, І випустив її, але там уже була жменька бджіл. Треба було їх об'єднати з кимось, а я вирішив так залишити. Думаю, нехай що буде, те буде. Ну і кінцевий результат — це вони пропали. Так що, ну а всі решта нормально перезимували, працюють. Я їм пороздавав канді, як ви бачили. Це їм теж допоможе. Раніше давав по два таких е, пирожки, але то занадто. Вони потім швидко набирають силу, дуріють, починають роїтися. Так. Ну, а так оцей принцип залишився, передивимось завтра, післязавтра, побачимо по погоді будемо. От. Ну і на тому, в принципі, з цим ми закінчуємо. Почнімо це все прибирати, підгрібати отут, вичищати. Так же само, як я показував на вуликах ті всі надбудови, їх треба посешкрібати, почистити. Це вже будемо потім більш так глибока перевірка, так би мовити, буде у нас відбуватися, і ми тоді вже їх будемо передивлятися всі. Ну, а так, в основному все добре. Також треба швидше передивитись, бо дав об'яву на продаж бджіл, тому люди вже і дзвонять і пишуть, хочуть швидше. Ну, я їх розумію, хто чимось загорівся, вже ж прямо ж людині не спиться, хочеться, хочеться, прямо зараз давай і все, але у нас сьогодні це єдиний перший день, мабуть, за два тижні, ну, нормальний, що ні вітру немає, ні дощу, і сонечко виглянуло. Ну, тому це сьогодні так вже більш-менш нормально я зміг їх глянути. Так, друзі, на цьому тоді все. Підписуємося, коментуємо, ставляємо подобайки, не забуваємо. Ну, запитуйте, якщо когось щось цікавить, буду радий всім вам допомогти.